А.А. для алкоголіків з розладами психічного здоров'я та їхніх спонсорів. Ця брошура затверджена Центральним офісом обслуговування А.А. Чи маєте ви проблему з випивкою? Багатьом із нас буває важко визнати і прийняти, що ми маємо проблему з алкоголем. Іноді здається, що алкоголь – це рішення наших проблем, єдине, що робить життя терпимим. Але якщо ми чесно поглянемо на своє життя і побачимо, що проблеми виникають саме тоді, коли ми п'ємо. Проблеми вдома чи на роботі, проблеми зі здоров'ям, з емоційною стабільністю та навіть у стосунках з іншими людьми. Дуже ймовірно, що ми маємо проблему з випивкою. Тим із нас, хто має розлади психічного здоров'я, також може бути складно прийняти, що саме випивка створює нам труднощі. Ми часто думаємо, що проблема в інших питаннях, а не в алкоголі. Але в А.А. ми дізнаємося, що хворобою алкоголізму може страждати будь-хто. Ми також дізнаємося, що кожен, хто хоче припинити пити, може знайти допомогу і одужання в анонімних алкоголіках. Ви не самі. Наступні історії розповідають про досвід жінок і чоловіків. Усі вони алкоголіки, які долають серйозні розлади психічного здоров'я. І водночас знайшли тверезість і новий спосіб життя в анонімних алкоголіках. Ці історії передають їхній досвід, силу та надію. До цієї брошури також увійшли погляди п'ятьох членів А.А. з тривалою тверезістю, які тісно працювали як спонсори з алкоголіками, що мають розлади психічного здоров'я, допомагаючи їм здобувати і підтримувати тверезість у А.А. Наприкінці наведено післямову, засновану на глибокому досвіді А.А. та медичній практиці, покликану допомогти членам А.А. знайти правильний баланс у застосуванні призначених лікарських засобів і мінімізувати ризик зриву. Якщо ви вважаєте, що маєте проблему з випивкою, а також постійні проблеми з психічним здоров'ям, ви можете впізнати себе в досвіді, описаному в цих історіях. Ми сподіваємось, що ви, так само як ці жінки і чоловіки, відчуєте, що вас вітають в анонімних алкоголіках. І що ви також зможете знайти нову свободу та нове щастя у цьому духовному способі життя.
Спонсорування інших. Спонсорування є важливою частиною анонімних алкоголіків. Це відображення того, як було засновано А.А., коли один алкоголік допомагає іншому. В А.А. спонсор і підспонсорний зустрічаються як рівні, так само, як робили наші співзасновники Білл Уілсон і доктор Боб. Сутність процесу спонсорування така. Алкоголік, який досяг певного прогресу в програмі одужання, ділиться цим досвідом на постійній індивідуальній основі з іншим алкоголіком, який намагається досягти або підтримувати тверезість за допомогою А.А. Спонсорування алкоголіків із психічними розладами багато в чому таке саме, як і спонсорування будь-якого іншого алкоголіка. Першочергове значення має зосередженість на тверезості та програмі А.А. Однак інколи можуть виникати особливі труднощі, зокрема ті, що пов'язані з медикаментами та необхідністю постійної професійної допомоги при окремих психічних станах.